Вітаю вас, шановні рибалки! До вашої уваги прогноз клювання риби або місячний календар риболовлі на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Календар складено для усієї території України за київським часом. У жовтні риба вже остаточно починає покидати літні стоянки і збирається у місцях зимових стоянок. З мирної риби добре ловиться лящ. Він тримається найглибших місць і дуже любить поїсти. Уклейка розпочинає свій осінній жор, але найголовнішим об'єктом риболовлі у жовтні є хижак – щука. Та до того ж, не однією щукою славиться рибалка в жовтні. Окунь, судак, йорж, головень – ці хижаки харчуються та й не гірше щуки. Тож в жовтні сміливо можна вирушати на риболовлю в теплий, безвітряний день. А перед тим, як вирушити, не зайвим буде заглянути у місячний календар на жовтень. Зараз я розповім, як вам спланувати цей місяць, коли краще піти на риболовлю, а коли корисніше залишитися вдома. Повний календар риболовлі на жовтень дві тисячі двадцять третього року виглядає так. першого жовтня кльов буде слабким, а починаючи з другого жовтня активність риби поступово починає відновлюватися, і вже з третього по шосте жовтня включно клювання буде відмінним і можна сміливо вирушати на риболовлю. Далі, з сьомого по дев'яте жовтня включно активність кльову спадає. Далі, десятого, одинадцятого та дванадцятого жовтня кльов буде слабким. А тринадцятого та чотирнадцятого жовтня, у день молодика та затемнення, він і зовсім зникає, активності риби не буде зовсім і можна сміливо залишитися вдома. п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня клювання буде слабким, а починаючи з сімнадцятого жовтня активність риби починає відновлюватися, і вже з дев'ятнадцятого по двадцять третє жовтня включно клювання буде відмінним і можна вирушити на риболовлю. двадцять четвертого жовтня кльов буде гарним. А вже двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня активність риби буде слабкою. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого числа кльову не буде взагалі. І цей малоактивний період продовжиться і тридцятого жовтня. Він пов'язаний із повнею, затемненням та початком спадаючого місяця. Трохи відновиться кльов тридцять першого жовтня.
Також хотілося б відзначити, що на активність риби впливають і інші природні фактори, такі як напрямок і сила вітру, наявність опадів, майстерність рибалки та інші фактори. Тож, бажаю всім вдалої риболовлі у жовтні.